Дорогі наші захисники та захисниці! Ви наша опора, гордість та віра у перемогу, у вільне та мирне майбутнє України. Долаючи важкі і болючі випробування, всі ми творимо демократичне та свідоме громадське суспільство, в якому поважають думку кожного. Ми маємо різні погляди на багато речей, але єдині в одному – в повазі, вдячності та любові до нашого славетного незламного війська. Щодня ви бороните рідну землю, стримуєте та женете одну з найпотужніших армій світу. Ви показуєте справжні дива військової справи, витривалості та людяності. Ми часто чуємо «наші хлопці», їдемо до наших хлопців. Водночас у Збройних силах України служать десятки тисяч жінок, не поступаючись хоробрістю, силою та вправністю своїм побратимам. Дякуємо, що бороните країну та будуєте вільну, потужну державу для майбутніх поколінь. Особлива шана та вдячність оборонцям, які не пошкодували життя заради українського народу, заради існування цілої української нації. Ми завжди будемо пам'ятати їхні подвиги та усім, чим можемо, підтримувати та допомагати родинам полеглих. Це наш святий обов'язок. Молимо Господа Бога, щоб усі повернулися додому живими та здоровими, до дітей, батьків, дружин та чоловіків. З перших днів війни, що триває вже десятий рік, Лозівська громада підтримує Збройні Сили України. Не все зараз можемо розповісти. Потужну підтримку надають наші волонтери, аграрії, підприємці, небайдужі люди. Перш за все, кожен у себе має спитати, а чим я допоміг захисникам, країні, а вже потім оцінювати інших. Лише однією єдиною силою ми зможемо здолати російських окупантів, і ворог про це добре знає. Тому витрачає величезні кошти на армії ботів та підбурювачів, які хочуть розділити та посварити українців. Будемо мудрими, згуртованими та незборимими.
З Днем Збройних сил України! Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!